Джекл ніколи не думав, що буде лежати на землі, залитій кров'ю, борючись за своє життя.
Все почалося 3 роки тому, коли я почав проводити час зі знайомими, яких не можна було назвати справжніми друзями. Інколи я вчиняв такі речі, які взагалі не повинен був робити. Не буду брехати, небезпека переслідувала мене по п'ятах. Там, де було багато дітей і молоді, там і багато злочинності. І найпоширеніша річ – продаж наркотиків і тому подібне. Ось таке там середовище.
Джекл брав участь у цих згубних справах.
Через ці помилки незабаром я постраждав від наслідків. Одного разу я вирушив до бабусі. Перебуваючи на шляху до неї, я раптово озирнувся і помітив незнайомий мотоцикл, який швидко наздоганяв мене. В момент, коли я озирнувся, почулися гучні постріли, я отримав поранення шести кулями.
Стікаючи кров'ю, хлопець знемагав від болю. Джекл не знав, чи виживе він, чи, можливо, загине.
Все, що я міг зробити в ту мить, це покаятися і попросити у Бога прощення.
Тітка Джекла, побачивши це, вибігла з дому і кинулась до авто, що проїжджало повз, аби попросити відвезти хлопця до лікарні.
Коли я переступив поріг лікарні, мої очі заплющилися. Прокинувся я лише наступного дня о другій годині після обіду, і я безмежно вдячний Господу, що я сьогодні тут. Тому я твердо вирішив охреститись, бо хочу бути ближче до нього.
Джекл походив з християнської родини, але він ніколи не цікавився релігією і не відвідував богослужіння. Під час тяжких подій в його житті в місцевій адвентистській церкві почали постійно молитися за хлопця та його родину. Юнаку знадобився деякий час, але він одужав після шести вогнепальних поранень. Джекл докорінно змінив своє життя. Зараз він навчається на професійного перукаря, щоб зосередитись на своєму майбутньому.
Зараз в мене є одне завдання – боротьба. Боротьба з характером. Однак, знаєте, я завжди налаштований позитивно. Я не зупиняюсь у своїх стараннях, і зміни не змушують мене довго чекати. Глибокі зміни не можуть прийти до людини за одну ніч, але все відбувається у свій час. І я знаю, з Божою допомогою я зможу багато досягнути.
Інші люди в колі спілкування Джекла Хіла також намагаються змінити свій спосіб життя на краще, бо можливості для молоді тут обмежені, і багато хто змушений йти на ризик, щоб вижити. В цьому кварталі пожертвування 13-ї суботи допоможе будівництву центру для молодих людей в Коста-Ріці. Центр буде притулком, куди вони зможуть прийти, щоб удосконалюватись в навичках та робити свій внесок в розвиток суспільства. Дорога церква, будь ласка, моліться за молодих людей, таких як Джекл, що потребують Божого перетворення в їхньому житті. Дякуємо вам за підтримку пожертвуваннями 13-ї суботи, яка піде на розвиток таких проєктів, як цей.
Бог для мене все у всьому, тому що Він мене врятував.
Зараз у нас